Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тринадцяте, здається, жовтня, двадцять п'ятий рік. І збираємо ми врожай, тому що передають приморозки вже. Ну, знову ж таки, як завжди, на моєму каналі все як в незнайки. Для мене головне, що воно смачно, що воно родить, а як називається, я не знаю. Бачимо, навіть ось після дощу, мабуть, потріскалися яблука. Ось таке середнє яблуко, воно такий вигляд має. Середнього розміру, великі вони дуже рідко бувають. На сонці ось таким червоним бочком. Сорту не знаю, але цій деревині точно років з п'ятдесят, мабуть. двадцять п'ять я вже тут живу, і вона ось така була велика. Що можу сказати? Ну, це яблуко осіннього. Ну, воно зараз збереться і його, можливо, відразу і можна куштувати. Трошки вона, воно достигає, полежить, але до вживання воно відразу готове, воно не, не зберігається довго. Та нема чого його зберігати, воно і так з'їдається. Ну ось екземпляри, ось такі екземпляри, бачимо, є. Великі. Завантаження кожен рік має гарне. Хто знає, слідкує, ми тут спилювали гілку, така величезна була гілка, пішла хвороба. Ми її прибрали. Ми її прибрали, бачимо, замастили. Маємо надію, що все буде добре, але не все добре, тому що ось, ось пішла знову хвороба. Ну, будемо боротися, будемо обрізати, але сенсу немає боротися. Просто потрібно зберегти, тому що ушкоджений повністю стовбур, ну це ще було до нас. Ми і так її довго протримали, вже більше двадцяти п'яти років. Все, збираємо врожай, готові ящики, як завжди, ми на криші знаходимося. <laughs> У нас тут персики, вон на криші. І Голден. На черзі у нас Голден. Дуже смачна яблунька, завантаження там супер, пупер. Бачимо яке. Все, працюємо, збираємо врожай і дякуємо захисникам за те, що нам дають змогу працювати і займатися своєю справою. І все буде добре, коли кожен ось так буде робити свою праву справу, в якої розуміється найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. І буде все в нас добре. Тримаємось.